Добрий день! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за пташкою, а за якою саме, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Горобець пташка співуча, він завжди все хоче знати, по всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Давайте з вами розглянемо горобчика. У горобчика невелика голівка та маленький дзьобик, маленькі круглі очки. Його тіло вкрите пір'ям сіренького кольору, а крильця та хвостик в горобчика руденькі. Горобчики жваві птахи. Живуть вони дружньо, з грайками, люблять цвірінькати та купатися. А ще горобчики не ходять, вони стрибають та літають. Горобці не бояться холоду і не відлітають у теплі краї. Харчуються вони насінням рослин та дрібними комахами. А тепер давайте уважно послухаємо, як горобчики розмовляють. Дуже приємно слухати, як горобчики цвірінькають. Діти, коли ви будете з батьками гуляти, обов'язково поспостерігайте за горобчиками, адже вони дуже цікаві птахи. Я вам кажу до нових зустрічей!